What does Marcellus Wallace?
От Тарас Шевченко, який він? Що? Ти з якої країни?
What country you from? What? What? What ain't no country I ever heard of.
Що? Я не знаю країну під назвою що.
They speak English and what?
Там говорять українською.
What?
Що?
English, motherfucker, do you speak it?
Українською, матері твої херя. Знаєш українську?
Yes.
Так.
Then you know what I'm saying.
Отже, ти розумієш мене, трясця. Опиши мені Тараса Григоровича Шевченка.
Describe what Marcellus Wallace looks like.
Що?
What? Say what again.
Скажи іще раз що.
Say what again.
Благаю, молю, скажи іще раз це, бляха, що, і я розмажу твої мізки по всій кімнаті.
I dare you. I double dare you, motherfucker. Say what one more goddamn time.
В нього вуса.
Black. Go on.
Продовжуй.
He's bald.
Шапка. Він схожий на кріпака.
Does he look like a bitch? What?
Що?
Does he look like a bitch?
Він схожий на тупого, закріпаченого селюка. Ні.
No! Then why you trying to fuck him like a bitch, Brett?
Так чому ти принижуєш його тупими мемами ВКонтакті?
Yes, you did.
Це не я.
Yes, you did, Brett.
Це ти, трясся.
You tried to And Marcellus Wallace don't like to be fucked by anybody except Missus Wallace.
Це ти його принижуєш. Я за кілометр чую твій москальський акцент. Так що визнай свою провину.
You read the Bible, Brett?
Ти читав Кобзаря? Так. Отже, ці рядки, що я зараз зачитаю на пам'ять, мають бути тобі знайомими.
Well, there's Ezekiel twenty-five seventeen.
Гайдамаки, гонта в Умані.
The path of the righteous man is beset on all sides by the iniquities of the selfish and the tyranny of evil men.
Хвалилися гайдамаки, на Умань ідучи. Будем драти, пане брате, з китайки онучі. Минають дні, минає літо, а Україна, знай, горить.
Blessed is he who in the name of charity and goodwill shepherds the weak through the valley of darkness, for he is truly his brother's keeper and the finder of lost children.
По селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить. Ніде не чуть людської мови, звір тільки виє по селу, гризучи трупи.
And I will strike down upon thee with great vengeance and furious anger those who attempt to poison and destroy my brothers.
Не ховали, вовків ляхами годували, аж поки снігом занесло огризки вовчі. Не спинила хуртовина пекельної кари, ляхи мерзли, а козаки грілись на пожарі.
And you will know my name is the Lord when I lay my vengeance upon thee.